Скільки зараз коштує заміське житло у Вінниці? Дивись свіжу аналітику за червень 2025 року. Середня ціна за квадратний метр: таунхаус 36 537 гривень, котедж 36 044 гривні, а дуплекс 29 410. Найдешевше в Якушинцях 23 592 гривні за метр. Найдорожче в Dreamtown 55 400 гривень за метр квадратний. На стадії будівництва 36 529 гривень, а збудовані 34 892. Так, споруджувані дорожче, ніж готові. Хочеш знати, де вигідно купити, які села зростають, де знижки? Заходь на zagorodna.com. Ми щомісяця публікуємо нові дані.